Беженцев Влад Федоришин from San Diego, солнечная Калифорния. Добро пожаловать в нашу Сибирь, Сакраменто. Поднимите руку, если вы прибыли в Америку через Мексику. Welcome to America. А поднимите руку, если вы были в иммиграционном лагере, который был сделан в апреле для... Есть, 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 есть. Немного рук, но мы для этого запишем видео для наших всех беженцев, 22 тысячи людей. Поэтому, Влад, можно я запишу видео, прямо оно сразу пойдет в YouTube? Не против? Всем привет, с вами Илья Карифан. Мы на ParaSOLka. Лучшее мероприятие в городе в субботу вечером. Поаплодируйте все, друзья, I want, чтобы вас было слышно. И у нас сегодня special гость из Сан-Диего Влад Федоришин, сооснователь лагеря United with Ukraine в Сан-Диего, ой, в Мексике. И у нас очень большой вопрос. 22 тысячи людей приехало в Соединенные Штаты, и они не знают, что им делать, как им продлить. У них ровно один год, который исчерпается в этом апреле. Что им делать дальше, какие перспективы, и дай людям какую-то ценность, что ты знаешь, и немножко, как дела у тебя.
Привіт всім, нічого, що я українською мовою. Моя рідна мова. Я радий всіх бачити тут, ті, хто приїхали через Мексику, і дуже приємно, ну, бачити вже таких людей на машинах приїхали, все добре, знаєте, живу в Америці 10 років. Не привіт, а hello. Хочу сказати вам всім, що все буде добре. І нікого не виженуть з країни, і тим більше депортують. Дуже багато людей піднімають кіпіш. Кажуть: "О, зараз нас депортують, що нам робити?" На цьому наживається дуже багато адвокатів. Вони відразу відчувають, що людина готова зараз заплатити багато грошей і, ну, і подають ідеї, там, іди на політичний притулок, там, ну, роби re-parole, виїжджай в Мексику через U4U і так далі. Інколи це працює, не завжди. Перш за все, хочу сказати, що я не є адвокат імміграційний, який має право радити і говорити. Я просто скажу від свого серця, від спілкувань, яких ми маємо зараз з людьми. Перше скажу, з чого почався це переживання стосовно українців, коли почався, ну, ми почали спілкуватися, що робити далі українці, тому що ми надіялися на цю новину. І якщо ви пам'ятаєте, був такий консул американський, називається Джет, його звати Джет Томпсон, який допомагав нам в Мексиці дуже багато. І я йому відразу позвонив і сказав, що робити тим людям. В них є списки людей, які переходили через нас, переходили через кордон. І він сказав, що таких людей, які ніби застряли серед системи, ви знаєте, це з 12 квітня до 24 квітня 10 тисяч людей приблизно. І він сказав, що вже працює три інстанції над цим питанням. Це було десь, ми зізвонили з ним в грудні, і він каже, вже працює. Це USCIS, DHS і CBP. CBP – прикордонники, DHS – це Homeland Security, і USCIS – це така, як правильно сказати, площадка Для імміграції, ну, документи все, департамент імміграції, відділ. І коли ми почали спілкуватися, ми ще літом нас додали в такий комітет, він називається чомусь Вашингтонський комітет українських біженців, але чому Вашингтонський? Тому що саме більше туди людей поїхало. І ми, виходить, залишились, ну, якби він так залишився, називається Вашингтонський, і кожен місяць там ці всі відділи, вони дають звіт, розказують взагалі, що відбувається, які є оновлення для українців. Це там DHS, ну, CBP, USCIS і різні інші урядові відділи, які говорили там про там, ну, welfare і так далі, всякі різні benefits, які можуть користуватися українці. І ми всі чекали 8 лютого, бо тому що вони кожен місяць дають цей звіт, і 8 лютого ми чекали, що вони дадуть звіт і розкажуть, що робить далі українцям. І коли вже дійшов звіт до USCIS, всі адвокати вже очікували, що зараз буде відповідь, ми вже відразу, ну, розповсюдимо між нашими людьми. І на диво вони кажуть, ми ще працюємо, у нас ще немає відповіді. І тоді адвокати почали задавати питання, що ж робити українцям, ну, вже ж час, термін підходить, якби. Ну, вони кажуть, в кого є можливість подавати на TPS, нехай подають на TPS, в кого якісь є можливість інші, нехай так роблять, але ми ще працюємо. Скажу відразу, щоб ви не розчаровувалися і не переживали. Я вірю, особисто я вірю, що все станеться і все буде добре. Зараз має бути, я казав в інстаграмі все 5 березня, сьогодні я бачив, що вони перенесли цю зустріч на 15 березня. Знову таки, коли буде USCIS давати відповідь і говорити. Я не знаю, чи вони будуть щось говорити, ну, стосовно цієї програми, і чи вони будуть, але я вам скажу, що цим займаються. І сьогодні я слухав інтерв'ю одного журналіста, який запитував в Білому домі до прес-секретаря, що робить цим українцям. І це зараз на слуху багатьох людей. І вам скажу більше, політично їм невигідно відправити українців, бо зараз залишать їх без статусу. Тому що, як ви знаєте, що із-за українців U4U почалось багато інших програм, де там Нікарагуа і так далі, інших країн, і зараз вони взагалі працюють, щоб це була така світова програма U4U за рахунок американських спонсорів. Я не пам'ятаю, як вона точно називається, але вони її зараз розробляють. Тобто я вірю, що буде відповідь. Тому ми чекаємо відповідь, ми надіємося, що 15 березня будуть якісь результати стосовно цих людей. Але особисто я раджу, але ще раз повторюю, що я не адвокат, в кого є можливість подавати на TPS, подавайте. Чому? Тому що я радився з американським адвокатом одним, і так само ми спілкувалися з USCIS. Вони сказали, що з TPS можна перейти на інший любий імміграційний статус. Тобто, ну, що б не сталося, ви можете перейти на якийсь інший. Якщо українцям дадуть грін-карти, то ви не переживайте, ви не залишитесь при TPS і вам не дадуть грін-карту, вам дадуть грін-карту. Як ви знаєте, ще така інформація, що українці ще не до кінця визнані біженцями.
Так. Хоча якби всі кажуть біженці, біженці, але до кінця юридично українці не є біженцями. А по закону Америки, якщо ви є названий біженець, ви в'їхали в Америку як біженець, через 365 днів ви маєте право подавати на грін-карту. Це закон. А надіємось, може і таке статися, що вони зараз кажуть, всі українці біженці, і тепер подавайте на грін-карту. Це буде ідеально, правда? Ми надіємося і молимося, що це станеться. Проте я ж кажу, не розчаровуйтесь, не падайте в паніку, не збирайте речі. Все буде добре, всі будемо в Америці. І, так. Є якісь запитання? Можливо.
Якщо ми не біженці, то хто ми?
Ви українці. Ви українці. Амінь. Я вам скажу більше. У мене була можливість працювати на кордоні і співпрацювати, можна сказати, з росіянами, які йдуть. Їм набагато важче. Звичайно, ми, ну, якби українці, ми потерпіли багато, і того ми тікали, ну, нема кому багато кому повертатися додому, я це розумію. Проте імміграційна система для українців запустила весь імміграційний процес для всіх інших країн. Ніколи за всю історію 800 людей в день не проходило через Мексику. Ніколи в житті. Нікого майже не посадили в detention і не перевіряли історію, просто пускали. Тим більше розпочалась програма U4U, давали всім за 2 дні. Всі летіли. Візу ніколи не давали візу, ти летів по U4U. З українським паспортом люди, багато росіян мріяли отримати. Тепер український паспорт. Я вибачаюсь, можливо, когось образив з росіян. Тому, ну, для нас і так багато бенефітів. І нас не кинуть, повірте. Але чому особисто я не раджу, мене запитували в інстаграмі про політичний притулок. Я так само спілкувався з одним американським адвокатом. А він каже, чому, тому що суддя запитує декілька запитань. І це одне запитання, а чому ви не поїдете на Західну Україну, скажімо. На Західній Україні все ж добре. Або, наприклад, наступне питання. Люди кажуть, що ота, ну, того, хто жив раніше під окупацією, зараз їхнє місце під окупацією. Може так статися, а так станеться, наші деокупують ці території. І тобто так само вони будуть казати, що ви не поїдете в Україну, Західну Україну, або в ті країни. Тому особисто я кажу, тому що я спілкувався з адвокатами, ну, кажу, хто мене запитує, я не раджу подавати на політичний притулок нашим українцям. Я вірю, що скоро будемо всі з грін-картами. Від мене відпишуться дуже багато людей, тому що вже ця новина піде. Я в це вірю, того я тримаю насправді, <laughs> поки я жартую. Тому да, я думаю, що все станеться і все буде добре. Не переживайте. Будуйте життя, змінюйтесь культурно. Завжди, знаєте, коли ми в Сан-Дієго і до нас попадають якось в руки росіяни, я кажу, забудьте, що ви росіяни, відкиньте повністю ту всю культуру. І я говорю одну фразу, знаєте, яку так само, як і наші. Наші жаліються, що тут сильна бюрократія. А я кажу, знаєте, чому тут така велика бюрократія? Бо тут немає рішал. Да. Але це означає, що ти в черзі стоїш і ніхто твою чергу не перекупить. Тому все добре. І американізуйтесь, живіть, трудіться, платіть податки. І це, повірте, нас Америка любить. Ми платимо податки, ми приносимо багато бізнесів, ми приносимо хороший вклад, і українці хороші люди.
Гуманітарний пароль не буде продовжений?
Re-parole, тобто називається. Ну, є три варіанти, насправді, як вони можуть подіяти. Я вже говорив. Є така штука, яку вже давним-давно роблять з дозволом на роботу. За рахунок того, що в них зараз дуже багато людей подають на дозвіл на роботу, вони роблять такі закони, що типу той, хто подавав такий-то рік, вам дозволяється ще стільки-то працювати. Просто якби закон є. Якщо ви пам'ятаєте, коли українці перші перейшли кордон, і ви приходили там в Social Security Office або там DMV, і на вас дивилися, хто ви такі, що ви тут робите, що це за пароль. Так? І тоді приходилось скачувати закони і показувати, це такий закон, я по такому закону тут. Я думаю, що прийде, це один з варіантів, що вони скажуть, ці українці, хто приїхав такий-такий термін, ми продовжуємо пароль їхній. Тобто, навіть якщо у вас не буде стояти там печатка, чи буде там, ну, документ прийде, що ваш пароль продовжено, ви будете рахуватися, що у вас продовжений пароль, і по цьому закону, і ви вже будете, ну, вже подаватися і так далі. Там. Другий варіант — це те, що прийдеться подати якісь форми через USCIS, ну, зробити цей re-parole, якби. Запам'ятайте таку штуку, якщо ви в статусі очікування на території Америки, любого статусу, ну, любий статус має на увазі політичного притулку, TPS, там re-parole, ви подали і ви отримали форму 797, і там написано, що ви в процесі, не переживайте, у вас легальний статус. Ви в процесі до того, поки вашу форму не розглянуть. Тобто, якщо ви зараз подали на TPS, все нормально. Тобто, якщо у вас термін вийде ваш, там, коли ви приїхали, в березні чи в квітні місяці, все одно ви в легальному статусі, поки ви не отримаєте відповідь по TPS. І тому я кажу, що, ну, так само тримайте ці форми, не переживайте, бо багато кажуть, от як я подам на TPS, коли мені там до кінця березня нічого не скажуть, що я зроблю? Якщо у вас є можливість, подавайте на TPS. І третій варіант, грін-карти дадуть всім. Ми віримо в третій варіант. Скажуть, що українці — це біженці, і ті, хто переходили кордон. Ну, я не думаю, не знаю, чи вони скажуть це для U4U, але можливо таке буде, що вони визнають українців біженцями і дадуть грін-карти. Тому ми віримо в краще. Так? Будемо молитися. Дякую за увагу.
Дякую, Влад. Спасибо, що ти робиш. Дякую всім. На этом видео заканчивается и переходим на ParaSOLka. Guys, спасибо, Влад, что ты рассказал. Если у вас есть конкретные вопросы, обращайтесь к специалистам, потому что ни Влад, ни мы не являемся адвокатами, и мы не имеем права советовать, прям советовать. Общайтесь с профессионалом и узнавайте все, что вы знаете. Знаете, что можно без адвокатов решать те вещи, и не ведитесь на вот этот хайп, который адвокаты пытаются заработать. В то же самое время, если вы не знаете законов и хотите, чтобы просто на расслабоне у вас все прошло, адвокаты к вашим услугам. Давид, Дэвид Слободенко, иди сюда. И тут еще один парень, который, когда все началось, когда началась вот эта движуха, Когда услышали и вообще очень случайно поняли, что есть гуманитарный пароль, в это время Давид Слободенко находился в Мексике на миссии. И таким образом он начал помогать.